Ні, давали таку вказівку конкретно?
Які роботи? Роботи.
Ні, чи таку вказівку давали?
Яку таку?
Що да, ми зробимо за свій счет, а ви зробіть, не подавайте на перерасчет.
Значить, була перевірити, які роботи робити. Мені як посилати, чи послати самих слесарей, чи посилати сварщика.
Ну, понятно. Понятно. Понятно.
Ну.
У вас всегда есть ответ. Мені йти до інженера самому чи ні?
Може, може.
Кстати, вона мені там ще доказує, що це документи на прилад, з якого місяця далися. Ви можете їй сказати, що це прилад закінчився, що це дата закінчення 25.06.14 року, чи не можете? Или мені кожен буде тепер з вашого підприємства розказувати про цей сертифікат? У вас немає сертифікат на цей прилад, який зараз ходять по городу, перевіряють тепловізор?
Це не тепловізор, це пірометр.
У вас є на нього сертифікат?
Що значить?
На даний момент, що він несправний, не можна ходити міряти.
На зараз нема.
На зараз немає. Чому люди ходять міряють?
Вони по квартирах не ходять.
А хто йому розрішив заходити в цю квартиру?
Я не знаю.
Так позвоніть йому, хай прийде сюди, хай скаже при мені, чого він зайшов в квартиру. Бо зараз сюди прийде преса, повірте, прийдеться все все одно розказувати.
Ну хай приходить, я не знаю, хто його туди направив в квартиру.
Ну, понятно.
Я ще раз, в нього було завдання прийти перевірити по цьому. В квартири ми йдемо з термометри, якщо заміряємо температуру, з повіреними термометрами.
Так. Це типа не тепловізор, може він якось по-іншому називається, але в народі він тепловізор, типа, і зміряє тепло.
Ні. Ні. Це різні речі.
Так. І треба ходити.
Телевізор робить картинки, снімки робить.
Поняв. І треба ходити, коли по квартирам, коли плюсова температура на вулиці. У вас немає просто відповіді на це.
Ну я.
Все понятно. Все понятно.
Ні, ні, ви просто все перекрутили з ніг на голову.
Я перекрутив.
Так.
У вас документи фальшиві, а людина ходить, якому ви з утра дали розпорядження ходити.
Значить, фальшивих документів нема. Значить, людина ходить, перевіряє температурний режим роботи систем будинків.
Так. Так.
Но не в якому случаї квартир.
Але все одно на нього нема документів.
Він вам акта лишив якого.
Він не лишив, бо він втік просто. Він навіть не показав, що він не з Комуненерго. Він навіть документів не показував.
Я не розумію, він вам замір температури.
Заміряв батарею, записав, що 31 градус.
Я не знаю, для чого він це робить. Ще раз, я даю йому перелік будинків, які має обійти.
От ви ж йому даєте утром наряд? Чи я даю йому? Понятно. А для чого він тоді це зробив? Щоб показати вид, що ви зреагували на заяву цю?
На яку заяву?
Ну, понятно.
На яку заяву він взагалі не йшов, він не займається внутрянкою.
Ви як начальник, от я тобі скажу конкретно, ви начальник, от ви втроєм соберіться, давайте, я зараз я з вами переговорю.
Ну,
Не з вашими робочими, а то ви один от одного віляєте. Хто тут дає кому розпорядження?
значить так вопрос.
Чому він прийшов в цю квартиру взагалі?
Я звідки знаю?
А чого ніхто 2 місяці не реагує на заяву тоді?
Значить, заява, я ще раз кажу, була написана некоректно.
Типа некоректно, непонятно перше речення.
Так.
Там ніде не було.
Непонятно перше.
Там заява була на проведення перерахунку.
Так, зробили перерахунок?
Перерахунок зроблений.
Так, надайте відповідь чинного законодавства і все. Що він зроблений? Де він? Це від 2 місяці вже пройшло.
Перше, мене не було в грудні, я був на
Все понятно, нікого немає. Добре.
При чому хто?
Ось все, є Гаврилюк?
Гаврилюк не знаю, головний є.
Іду до нього тоді.
До головного йдіть. Але я
Наша мені ситуація, мене інтересує, що торги йдуть.
Іду, іду.
Я не понял. Добрий день. Є главний чи можна? Добрий день. Веду фото і відеофіксацію, щоб ви знали, не казали потім, що я вам не предупреждав.
А я вже ознайомився.
Скажіть мені, якщо прийшла до мене людина, хто їй дав вказівку, якоби що ми вам зробимо ремонт за свій рахунок, тільки відмовтеся від перерахунку, щоб ми вам не перерахунок не робили.
Це є хто, Віктор? Це є другий, ну, перший заступник, главний інженер.
Це хто таке придумав?
Перше, хто ви такий і яка?
Гагаріна 6/25. 2 місяці назад подав вам заяву сюди, що ну, після того, як проводились ремонтні роботи, ви вивісили в дворах бумагу, що жителі міста можуть прийти і написати заяву, щоб перерахували. Правильно говорю, ні? От, я вам написав, прошу провести перерахунок на оплату за постачання з тим, що коли почалися копати, почали типу не гріти батареї. Ну, там не обов'язково. І прошу направити майстра, слюсаря на квартиру, бо протікає батарея в двох містах. Гагаріна 6/25 – це загальні кухні, там комуналка, одним образом. Так? Заяву подав 1.12.15, номер 76 вхідний.
І що, ніхто не приходив?
До цього ніхто. Сьогодні прийшла людина з тепловізором, фамілія його, зараз можу сказати. От. Не пойму, хто наряди кому дає тут по утрам? Я чи ви? Чи
І батареї до сих пір вам ніхто не зробив?
батареї до сих пор ніхто не зробив, Островський. І каже, я вже у вас був, типа, місяць назад. Ще раз прийшов. Я говорю, о, добре, що ви мене застали. Що ви хотіли? Хочу заміряти температуру в батареї в кухні. Направив 31 градус показує. А я кажу, так я вас не звав сюди температуру міряти. Я давав заяву, от копія. А він каже, заяви немає, типа, тут. От. Я такого бути не може, бо вхідний 76, заява не може пропасти отсюда, правильно? Якщо вона завізирована. Ну, тим більше я ж не сказав, там дайте мільйон якийсь. А ви самі наклеїли на під'їздах, щоб кожна людина може прийти і зробити перерахунок.
Що він каже мені? Мене це не волнує, я прийшов поміряти градус. Я кажу, а батарея хтось буде рішати? Ну я зараз позвоню. Розіграв якийсь концерт, коротше, при мені і пішов. Каже, зверніться до начальника, який його направляє. Я в нього тільки що був, а він каже, що він йому взагалі не давав завдання ходити по квартирам, провіряти в батареях якусь температуру.
Що?
Чому ця людина ходить, провіряє?
Це наш працівник, але його завдання перевіряти температуру подачі до будинку.
Так, а чого він зайшов іменно туди провірити, я не знаю. Сославши, що заяви немає, типа ніхто не роботу цю.
Ні, по заяві ми будемо розбиратися окремо. Це два різних питання.
Ага.
То, що він ходив до вас в квартиру і по заяві.
Да-да. Ну. І, кстати, що ваші люди, от тільки що була жінка, показала посвідчення, а ці двоє такі перелякані, не посвідчення, що вони...
Бо їхня задача не в квартиру ходити.
Нема разниці, якщо він прийшов до мене в квартиру, хай представиться тоді.
Я не знаю, що він до вас в квартиру прийшов. Зараз я спитаю мене, що він там.
Ну, хай скаже, що ви, тут Островський М.Я., контролер. 31 градус, я записав. Він сказав, що температура на вулиці нема різниці яка, треба, щоб в хаті було 18 градусів. Я кажу, чого ви не прийшли, коли було мінус 15?
Він взагалі до того не має ніяк.
Немає взагалі ніякої зв'язку? Понятно.
А що начальник? Микола Іванович, добрий день. Валерій, поясніть, будь ласка, чому ви були на Гагаріна в 6 25 квартирі? Да. Ні, ну що тут то я вас питаю, чому ви в квартиру ходили? Микола Якович, вам дали чітку вказівку піти перевіряти в рамках води температуру в обратці і подачі. Все. Ходити по квартирах вас ніхто не уповномачив, це не ваша проблема. Микола Якович, ініціатива наказуема. Ви що за неї знали за ту заяву, що ви туди попали? Ви їх холєрів.
Микола Яковлевич, у вас є начальник? Вам дали завдання ходити перевіряти рамки воду, все, а не ходити по квартирах і...
В рамки воду? Я що?
Рамка ввода, типа, та, що входить сипує.
А, рамка вводу. Угу.
Да. Нелегальним прибором провіряти.
Ну, то все. Все, я зрозумів.
Ну, не то, що нелегальним, просроченим, я так розумію.
Добре.
Просто немає на нього ліцензії, що не можна робити взагалі.
Угу.
2 місяці ніхто не може прийти закрутити дві гайки, щоб не капала вода зверху і знизу. Тобто зараз, і перед цим я був цього хлопчини, що тут виконавчий цей відділ ваш.
Ну,
От, йому об'яснив цю ситуацію, він зараз прислав людину, яка прийшла там якась баришня, і каже мені: ми вам можемо, хто буде платити? Я кажу, я не буду за це платити. Якщо ця батарея не ваша, відкажіться від неї, я її просто зараз ріжу, підключуся собі сам до електробатареї. Вона каже, тоді ми вам можемо зробити за свій кошт, але ви відмовитесь від того, щоб ми вам перерахунок робили. Як я можу відмовитися, якщо перерахунок за 2 місяці вже должен був давно зроблений? Правильно? Чи скільки треба времени, щоб зробити перерахунок? І що це таке государственне учреждение ставить мені якісь там торги? Може, та робота стоїть там 25 гривень, а перерахунок може вийти в більше, наприклад.
Лена, ти в себе чи де? Ти була на Гагаріна 623? А чого до сих пір заява була ще 1 грудня, а аж до сих пір по ній ніхто ніяких мір не прийняв? Так, ладно, прийдеш, будеш писати повістку.
Писати пояснення,
Ясно.
У мене є запис відео, як вона сказала, що типу оцей торг мені устраює, з якої статі? Це що, така велика проблема якась, чи вона сама собі рішає?
Справа в тому, що
Це загальна кухня, там ще є сусіди, я сам не обязан платити за те, щоб підкрутити щось. Вообще устранити цю.
що, гуртожиток чи що?
Ну це комуналка Гагаріна 6, там же ж не я один маю. Просто сусіди зараз на даний момент там не проживають. Тобто я ж не можу їх шукати, ходити. І це. Це перший етаж, вода капає. Хорошо, що перший, хай собі лється. Ну, але за 2 місяці можна було устранити цю. Любий мастер би прийшов би і це зробили. Тим більше, що води не було в той момент, коли йшли роботи.
За що доступ в будь-який момент можливий.
Я оставляв номер телефона, по якому.
Ви ж кажете, що загальна кухня.
Ну, загальну кухню доступ мені дзвонять, я відкрив секцію, і вони собі пішли свободно. Звісно, доступ свободний.
Якщо перерахунка нема, чи є якісь, то хай увідомляють, що зробили настільки-то, настільки-то. По платіжці я бачу, що немає.
Цей, Коля, чуєш мене? Пішли перевірте Гагаріна 6, десь там батарея тече. Займіться тою батареєю. 25.
Але я там не живу. Якщо зараз, то я вернуся, а якщо ні, то потім хай дзвонять.
Зараз можеш кого туди послати? Через скільки?
Ну, через якесь время, до вечора є время, до 5:30.
Добре, добре, добре. Угу. Через годину десь заберу. Подивлюся, що там тече, що там. А насчет оплати за батарею, бо батарея, прилад опалення, ремонт батареї є платна послуга.
Я поняв. Розпечаточку з кабінету міністром, скільки це, і вручаєте мені.
Запрос офіційний, бо вам офіційну відповідь.
Ні, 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 ви навіть мені зараз, поки я тут, ви обязані мені предоставити.
У мене вже роботи. Тільки що зараз купатися.
От бачите, а ви кажете ні. Хорошо, тоді мені скажіть, чому ця людина ходить зараз по городу, провіряє температуру приладом, якому закінчилося 26, 25.06.2014 році?
Не зобов'язаний відповідати.
Ну я дивився документ, чому цей документ у вас є, а нового немає, а зараз 16 рік.
Який документ? Ви що робите?
Про цей от тепло, що міряє.
Ну вам що зобов'язаний?
Ні, ну він в мене поміряв, собі записав щось.
Він за те получить, за те, що він ходив по квартирах і міряв. Це не його обов'язок.
А документів?
Таке ми міряємо, це наші проблеми, а не ваші.
Як ваші проблеми?
Ну так. Воно вам на щось впливає?
Ну да, я в людині, вас якби ГАІ остановила з радаром, ви б сказали, покажіть документацію на радар, правильно? Ну це такий самий тепловізор, я в нього поінтересувався, у вас є документи на нього?
При чому тут?
Він, ні, немає, і втік бистренько. Прийшов сюди, глянув тут документи тільки що.
Шановні, ви прийшли рішати проблему, чи ви хочете просто щось створити?
Я хочу, щоб ви, знаєте, я хочу що? Щоб ви не думали, що ви пуп землі, а що ми такі самі люди, живемо тут в одному городі.
Я не рахую, тобто таке не
До вас додому не прийшов він? Де ви живете, кстати? Чого він до вас не прийшов, не провірив?
зобов'язаний відповідати вам.
Ну, бачите, дивіться, 25.06 закінчилося в 2014 році, він був дійсний на іспользування. А людина зараз ходить ним провіряє.
Я не можу поняти.
Для чого це? І він його утром
Ну, що він перевіряв? Ви знаєте, що він перевіряв?
направив на батарею і каже мені, у вас температура 31 градус батареї.
Ну, як в нього розуму мало, то що тепер?
Так а на що ви його тут все держите тоді, якщо в нього розуму мало?
Так. Ви вирішаєте питання одні, чи ви вирішаєте?
Я рішаю і такі самі питання, тому що, дивіться, я...
Я вашим питанням зайнятий.
Ну, а я вам хочу, щоб...
Відповідь вам Дозвольте. Є перерахунок.
Я хочу, щоб ви позвонили і цій людині сказали, щоб він прекратив ходити провіряти неісправним прибором батареї людям в квартиру.
Будь ласка,
Його направив, сам сказав чоловік, що з утра дав йому сказав, написав 20 домов.
я ваше питання прийняв.
Ну ви прийняли питання.
Все, ми по вашому питанню працюємо.
Я 2 місяці назад подав. Як ви працюєте?
Вам буде надана офіційна відповідь, є перерахунок, нема перерахунку, який перерахунок, при якій сумі.
А чого я ж тут 2 місяці? Вона вже должна бути.
Ну, бо був дуже великий наплив заявок, і на всі заявки не встигають.
Тобто ту людину ви не остановите, хай далі ходить і перевіряє тим прибором незаконним.
Яку людину? Пройшов?
Ну ця людина, Островський, що був, в нього...
Ну то що він ходить міряє? До чого вам той прибор?
Я просто інтересуюся, що на нього документація закінчилася в 2014 році.
Будь ласка, інтересуйтесь другого місця. Поцікавтесь, будь ласка, другого місця. Хто ви такі, що я маю вам таке?
Я громадянин України. Якщо хочете, я зараз визову сюди поліцію і будемо розмовляти тоді на друга.
Мужчина, вам нема чим зайнятися?
Ні, немає.
Я бачу, вам нема про що говорити.
Просто я думаю, от і хорошо, а я дам заяву, щоб ви встановили шахрая оцього.
Зараз я викличу поліцію, що ви відвлікаєте людей на Будь ласка, йдіть, давайте заяву.
Щоб ви цього шахрая встановили.
Будь ласка, пишіть заяву.
Бо він носить там на А4 якісь протоколи і заповняє туди, що якобы у всіх соответствує температура 31 градус. Він вносить в відомость.
Слухайте, не мішайте працювати, я вас прошу.
Ну чого не мішаєте працювати? Що, ви не хочете осознати, що ваша людина ходить, робить шахрайство оце людям всім записує?
Вас яке шахрайство?
А хто йому дав право ходити з неісправним прибором? До вас домой же ж він не зайшов, не зайшов, а до нас всіх людей ходить.
Вам нема про що поговорити.
Немає. І, кстати, в мене ще є до вас один вопрос. Нововолинська 2312, запишіть собі отут. От. Чого у вас нема документації на дом, счетчик стоїть там без документів, який не пригоден до експлуатації? Я тут до вас ходив, вже подавав пару раз заяви і постійно все, якийсь отход від вас. Там з Влодарчиком хтось підписував. От, подписи. Счетчик не працює, перший під'їзд не гріє вообще, люди постійно жалуються. От. У вас теж нема документів на цей счетчик. А ви кажете, я щось хочу. Мене просто я такий самий житель, як і ви. Якщо вам люди ці треба і треба якісь зміни вам в цьому городі, чого ви людину відпускаєте працювати з приладом, якому термін дії закінчиться в 2014 році?
Шановний, я вас прошу, полиште кабінет. Вам, якщо щось цікавить, будь ласка, в письмовому вигляді, звертайтеся, ви надамо вам.
Чому це? Я громадянин України, живу в цьому місці.
Я так само працівник, і ви мене відволікаєте від роботи.
Так, ви обязані предоставляти всіх, тим більше я споживач вашого тепла, якого ви подаєте.
І що, зараз кинути вам всі документи показати?
Ви повинні подавати його качественно. Ви ж, коли вам не подають, подаєте в суд, правильно, людину?
У вас є проблеми з ступами?
У мене, де я живу, немає. Ну тут ще в мене є, де мої живуть брати, і вместе з ними я.
Хай брати приходять і будемо з ними.
Так я собственник. Я собственник.
Ну, так я сказав, пишіть письмову заяву і будемо розглядати.
Ну я ж вам написав 2 місяці назад. Якщо ви не хочете зі мною говорити, позвоніть Гаврилюку, хай приїде. Хочете, я визову зараз поліцію і будемо говорити всі вместе тут з поліцією.
Я зараз викличу сам поліцію.
Ну, мені якраз і хорошо, я і жду, щоб ви викликали.
Конечно.
Мені якраз буде хорошо. Зараз цього чоловіка поїдемо, затримаємо, де він є, ви йому позвоните. І знімемо оцю штучку, що він ходить, провіряє. Вот і все. Не треба так з людьми поступати. Ви така сама людина, як тут і живете. То, що заява 2 місяці не розглядалася, то нічого. Хотілося б, щоб ви мені прислали відповідь, що вона не розглядалася 2 місяці. Чи типа я не людина, що моя заява не должна, значить, розглядатися, да?
Вам буде виставлено.
Типа з 12, з 1.12 нікому не розглянулися, і мені не розглянулися.
Шоста квартира яка?
25. Йо-моє, хоча б таке, це елементарне.
Буде надано
Надо на відповідь. Повірте, я так цього не оставлю все одно. І на першій же сесії буду, і цю запись прикручу, так як ви говорите, що ви не обязані нікому нічого подавати. Що ви сказали, що ви не обязані нікому ніякі документи не показувати. Мені як споживачу.
всі, які вам треба документи, будь ласка, звертайтеся в письмовому вигляді, вам будуть надані.
А чого в письменному виді? Де таке написано? Кабінет міністра у вас должен бути тут, а ви кожній людині должны це показати, розпечатати і вручити, якщо йому це треба. Не треба письменно для цього заява. Я вас не прошу щось. Це не секретна служба якась і не режимний об'єкт. Якщо я прошу зробити, три чоловіка приходять, дивиться трубу, і типа ніхто не хоче зробити, зараз прийшла, каже, ну ви тоді не подавайте на перерасчет, а ми вам зробимо за свій счет. Що це таке? Государственна організація со мною торг веде?
Вона буде застосована карта.
Ну то що ви як мене, споживача, не захищаєте, а свій персонал ви все время захищаєте.
Вона буде покарана чи що?
Я ваші бумаги, як то кажуть, ваше зауваження прийняв.
Я поняв, я бачу, ви дзвонили перед мені, сказали конкретно, що це не їхній обов'язок. Але ви як замначальника, чому ви не дзвоните, не скажете тому чоловіку, прекрати ходити провіряти цю ерунду? Він же ходить по квартирам.
Його по квартирах ніхто не уповномочений.
Ну так ви ж йому не сказали, хай прийде сюди вообще. Це ж штука закончена, ну, дата, його нельзя использовать.
Він зараз прийде. Ми його використовуємо тільки для собственних нужд, а не для якихось замірів температури по квартирі.
Але ви його незаконно используєте. У вас немає, метрологія вам не видала ще на цей год і на 15-й теж. Вам ж не видавали. Для чого ви це носите?
Ви як вдома маєте термометр, ви ж його не носите в повірку повіряти.
Я не ношу термометр, потому що...
Ну вам не треба, ви йому довіряєте, ми його слідкуємо по своїх приладах.
Так.
Так що мені платити гроші, не знати куди.
Так.
Це не є офіційна якась бумага, в якій буде десь фіксувати температуру.
Ну не надо. Понятно.
Коли ми прийдемо до вас міряти температуру, ми принесемо повірений термометр, По ГОСТу все як має бути.
Понятно. Так. Хорошо.
І тоді будуть по ньому проводитися запити. А це таке, як то каже, можете в будь-якому магазині купити термометр і так само проводити заміри, які ви вважаєте за потрібне. Ми вважаємо, що той прилад для нас встраює те, що треба міряти.
Ну, добре.
І
Закінь запис. Ну, підсумуйте, Віктор, цю запис. Вони так, я так зрозумів, не дали вам відповіді чіткої, що це за заходи були, так?
Ні, ну вони осознають, що це типа подделка, що відходить, ну, з не, як сказати це, без провірки цього госстандарта, от, якоби, щоб не тратити гроші, типа, з бюджету чи, там, чи зі своєї організації, а просто записують.
Угу. Угу.
Але ж записують, виходить, що нам потім, ну, платіжки ж ставлять.
Ну, а цей документ, в який вони записали, що це? Ви бачили той документ?
Документ — це листки на А4, розписані квартири, дома і квартири, і номер квартири, типа, і фамілія, куди записується, 31 тобі.
А назву того документу там десь.
Немає назви і немає таких печаток. Тобі білі на А4, тобі для того, щоб, мабуть, якщо що, просто їх викинути і все.
Просто якийсь чорновий такий їхній варіант, який.
Да, чорновик, і тим більше, що він сам каже, що ніхто його не уповномачував, що він зараз сюди прийде і за це буде відповідати, що ходить взагалі цим займається.
Зрозумів. І дані ці, я так з відео я так і не зрозумів. Начальник доріг так і не дав відповіді цієї чіткої, для чого вони це робили, на що вони це збирали.
Да, ні, він каже, типа, що це він його, вони хотіли, щоб він попровіряв, типа, води рамках, чи після ремонту, типа, температура води в дом подається як положено. Але ж, опять же, щоб це провіряти, треба мати якийсь сертифіцирований прибор, а не оцю штучку, так назвати, тепловізор, якому вийшло вже в 2014 році йому 40.
Угу. Ну так, щоб він. Зрозумів. То що вони вам пообіцяли, що.
Ну, пообіцяли, що нададуть відповідь на заяву, що вона не розглядалася 2 місяці, устранять, да, от, заява, яку він каже, що вона некоректно написана.
Це ця заява, так?
Перше речення вони самі даже пишуть. От, перерахунок. Я їм написав, коли почали, типу, копати, ну, ремонтні роботи, то батареї перестали робити і тепло перестало з того моменту.
Угу. Угу.
От. Вони ж самі попросили це написати в них лично.
Ну, цим оголошенням на під'їздах, так?
Да, на під'їзді.
Ясно.
От. А тут виходить, що, ну, в квартирі живе два інваліда, вони якби самі не можуть прийти. Я вже скільки раз питаю, були хтось, були, не були, нема, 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 нема. А сьогодні чисто случайно от прийшов оцей аферіст їхнього, так його більше, <laughs> як його ще назвати, аферіст, вони самі навіть говорять, що він аферіст.
Ну, зрозумів. А він не якось представився, документ якийсь надавав?
Ні, документи не подають. Я кажу, що не даєте документи, якщо ви з теплоенерго?
Він представився, що він з теплоенерго.
Да, Островський, я от записав його фамілію, Островський М.Я., контролер по теплу. Він сказав, я можу йти свободно сюди, уточнити, що його дійсно послали і є документація. На самом деле всі кажуть, що цього немає.
Добре. На відео дивлюсь, посадовець там, ну, чиновник розказує, що треба якісь письмові запити, щоб отримати якісь відомості, так? По опаленню.
Да, я в нього прошу, щоб...
Ви писали ці запити щось там?
Ні, я не писав, я в нього прошу, щоб він мені надав якесь розпорядження від Кабінету міністрів, що я маю Оплачувати ремонт цієї роботи, їхні якісь розценки, ну, щоб я знав, скільки треба платити, наприклад, за це.
То за їхні послуги якісь кошти платити, так?
Да, за їхні пост. Надайте мені, що дійсно це десь міською радою, типу вони встановлені.
Угу.
А на що він каже, що треба письмові якісь йому там запити, і тоді вони будуть давати тобі. Якісь будуть там запити ще місяць іти. От, а батарея так далі собі ліється, заливає підлогу просто, перший етаж, і воно собі просто в підвал тече. От. Ну і що сам цей замначальника, от, осознав, що дійсно, що не мастер той контрольор, що це, ну, не вдавали йому це розпорядження, що він знімає покази незаконно, 31 градус, це він пише їм.
Ну, він там на відео говорить, що чого ти ходиш по квартирам, чи як він сказав, ти ж маєш про якусь рамку там.
Да, все є. Ну, в підвалах тільки рамку ввода провіряти. І то, якщо провіряти, то законним якимось прибором, а то виходить, що всі люди, да, пользуються.
Ну. Ну, не просроченим, щоб я повірений.
Хоча він сам каже, що якщо б вони ходили, провіряли в кінці, то в них би був сертифіцирований, все як положено, тоді б вони записували. От. Так що він, ну, сам тут на відео все розказує, що вони працюють.
Цей перерахунок скільки грошей має там?
Ну, вони там скільки не гріли ці батареї, наприклад, там місяць, чи скільки йшли ці роботи. До 25 грудня, вроді би, я там читав на Нововолинському сайті, повинні вони були закінчитися.
Угу.
А почались вони там, я не пам'ятаю, коли там можна глянути по...
То це вони як? Вернуть на рахунок, чи
Ні, вони просто відмінусують.
відмінусують і платити стане менше за комунальні послуги?
Відмінусують, менше платити, да, за комунальні послуги. Але ми, виходить, менше не будемо платити, бо нам постійно тобі насчитують по цьому тепловізору неісправному, то ми все одно получаємося все одно в мінусі.
Зрозумів.
Бо вони насчитують просто як їм вигідно, а не як нам, людям.
Угу.
От і все. Бо він сам каже, що прибор неісправний і не можна ні ним нічого це міряти.
Поняв, добре.
Я нічого не збрехав.
Які ваші подальші дії, плани, ну, будете щось добиватися там?
От, мої подальші дії, звісно, бо, по-перше, це треба виложити в средства масової інформації, щоб всі люди в Нововолинську, не тільки я. От. А всі люди це знали і так само звернулися до них з такими ж самими претензіями. Тому що счета за комунальне в нас там насчитано
Тобто ви маєте на увазі, щоб теж звернулися, щоб зробили їм перерахунок такий, так?
не тільки перерахунок, а щоб люди звернулися і щоб контроль кинувся, тому що виходить, що нам насчитують по 17,95 на квадратний метр.
Угу.
Ми платимо 17 гривень 95.
Угу.
От. А якщо буде нас, ну, нормальним тепловізором дивитися, то ми будемо платити на порядок менше. От і все.
Якщо він буде показувати, ну.
Да. А так, виходить, на даний момент нас дурять.
Угу.
І він це сам лично підтверждає на відеозаписі. Я ж його предупреждав, що я записую. От, він нічого не відмовлявся і сам каже, що да, дійсно, що виновата і ця баришня, що каже за якісь там гроші, чи відкажіться від цього.
Угу.
Значить,
Зрозуміло. Будете звертатись десь ще в поліцію там далі йти, чи в прокуратуру яку?
я, звісно, я їм не тільки, ну, зараз там прокуратура, я не знаю, чи особа бере, але над ними є якісь там слідущі органи, я вже там,
Ну, прокуратура, по-моєму, має їх контролювати, Саш, чи ні? Чи...
Кого?
Ну, чиновників там, посадовців.
Прокуратура не має функції загального.
Да.
Ага, забрали не за там.
Ні, ну в них є, буде оця сесія, мені головне, щоб якось ви мені дали знати, коли вона буде.
А, ви на сесії ще хочете підняти? Ну.
Він приходить, Гаврилюк, на сесії чи ні? Він там є зараз в депутатах?
Ну, да.
Ну, я хочу от іменно там йому,
Ні, в депутатах його немає, а на сесії то він приходить.
щоб він лично, бо він завжди виступає і там каже, що вони подають все качественно, що вони роблять все красиво, отлично, що до них нема ніяких, да.
А, ви хочете заперечити його слова і показати.
Я хочу, да, його от при депутатах, щоб він встав мені і сказав, як так, оця заява, і як так людина, яка там робить напроти нього в дверях, і розказує, що ці люди ходять з утра і роблять просто то, що вони собі хочуть.
Ну, да.
Получається, що вони собі просто нагадують, бо він їм і каже, да? Це ваша ініціатива щось ходити, провіряти і писати.
Угу.
Але і за їхні ініціативи нам приходять счета. Так само мені, вам і всім остальним жителям.
Всім остальним. Добре, буде сесія тоді. Ми на сесії присутні буваємо, то будемо слідкувати за цим.
Ну, мене наберіть на... Я би обов'язково хотів Гаврилюку там сказати, побачу, що він мені ще скаже на це. Я тут не придумав, от запись є, і можу йому скинути її, хай він сам і слухає.
Добре, добре.
Ну, а по розговору чути, що цей зам, він якби говорить так, як будто би, ну, нема на них ніякої, типу, влияния і управи. Тому що він слишком свободно про все розказує, як будто би так і надо.
Поняв.